Тільки залунав сигнал повітряної тривоги, як двері автоматично відчиняються.
Ось відчинився замок, і двері вже відчинені, то люди можуть потрапити всередину. Навіть якщо двері закриються, вони все одно залишаються відчиненими. Тобто, поки буде повітряна тривога оголошена, двері будуть відчинені.
Новітня система швидкого відкриття бомбосховищ єдина в Україні. Процес відбувається автоматично, без присутності людини. Через кілька секунд після відбою замок зачиняється. На випадок, якщо в укритті залишаються люди, всередині розміщено зелену кнопку, за допомогою якої можна двері відкрити зсередини.
Ну, двері зачинені, люди всередині, можна нажати ось кнопочку і вийти з приміщення. Якщо тут якісь аварійні нештатні ситуації, мало ли там провід пошкоджено, світло відключено, не дай Бог щось інше, є механічне відчинення замка. Тобто цей замок можна механічно відчинити.
Нині система проходить всі етапи тестування. Фахівці аналізують роботу, розробки та працюють над усуненням можливих збоїв.
Це, наприклад, блокування замка під час закритих дверей. Якщо хтось подергає за ручечку, то замок може бути заблокований і він може не відчинитися під час оголошення повітряної тривоги. Але ми працюємо над підтвердженням механічного відчинення замка. Зараз саме тестуємо це. У випадку, якщо замок не відчиниться, буде спрацювання в додатку і ми встановлюємо пультову частину в ситуаційному центрі нашому, там буде черговий. В нього на екрані монітора, ну, буде видно, що там в такому-то закладі не відчинився механічний замок, і паралельно буде відкрита карточка з відповідальною особою на місці, кому можна зателефонувати і сказати: підійдіть, подивіться.
У Вінниці систему запровадили в 5 школах. В найближчих планах вона з'явиться ще у 20 навчальних закладах, а згодом у місті поширять таку практику на входи в усі місця для тимчасового перебування під час повітряної тривоги.
Об'єктивно, ми перші в Україні і ми самі вчимося, як це правильно все повинно працювати, але я думаю, що наші спеціалісти з цим справляться. Саме головне, щоб був відповідний рівень відповідальності тих балансоутримувачів щодо належної роботи відповідної системи і, ще раз наголошую, в частині утримання укриттів в належному стані. Це достатньо складний процес, тому що ви знаєте, що в нас близько 1236 укриттів є на мапі нашій електронній, і з кожним треба, як кажуть, і проводити відповідну роботу. Звичайно, буде і супротив, ми це знаємо, але ми будемо таким чином в рамках, кажу, і діючого законодавства реагувати.
Систему автоматичного відкриття дверей в бомбосховища в першу чергу встановлять у освітніх закладах та лікарнях. У мерії вкотре наголошують, утримувати укриття в належному стані та слідкувати, щоб вони були відчиненими під час повітряної тривоги, мають балансоутримувачі.